Усім привіт! Мене звуть Анна, я буду показувати, як в'яжеться покривало патріотичне у вигляді прапора. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставте лайк, коментуйте, поділіться своїми друзями. І ще раз нагадаю, я нікого не примушую, я нікого не заставляю. Якщо хочете мені е, скинути гроші, реквізити карточки у дописі спільноті на моєму каналі. А якщо нема можливості, то просто підпишіться, поставте лайк, коментуйте, поділіться своїми друзями, знайомими, колегами моїм відео. І так, поїхали. Ось я зв'язала, майже зв'язала синього кольору. Тепер в'яжу жовтим. Теж пряжею травка. Ось, щоб було чим укритися, якщо хочеться там віддихнути, трохи полежати, то можна укритися цим покривалом. Воно м'яке і пухнасте. Якщо хочете на замовлення в мене, мене замовити, можете писати в коментарі. І так.
Це в'яжу я жовтим кольором, щоб було в вигляді прапора. Перепрошую. Ось такі справи, друзі.
Хто хоче задавати свої питання в коментарях, я буду відповідати на, на всі коментарі. Буду писати, коментувати і задавати на всі ваші, відповідати на всі ваші запитання. Наступне відео я буду робити коротке, тобто я буду продавати носочки для дітей. Для дітей і підлітків. Так що подивіться моє відео і це і наступне. Або хто хоче навчитись е, в'язати, можете до мене на YouTube канал. Я не буду загадувати, післязавтра, може, буду вести стрім. Загадувати не буду, так що вибачте.
Хочу показати жовту пряжу. І щас я. Ось така жовта пряжа. Тоже називається травка. Ось. Це жовта пряжа. Слідуще в'язання буду в'язати салатове дитяче покривало. Так що, отакі то справи, друзі.
Будемо трошки завершувати, бо невдобно в'язати. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставте лайк, коментарі, поділіться своїм відео зі своїми друзями. Цим відео поділіться своїми друзями. Я ще раз закликаю, я нікого не примушую, нікого не заставляю. Захочете за мою роботу платити, можете реквізити на моєму каналі в дописі спільноті. Якщо ні, просто підпишіться, поставте лайк, коментар і поділіться своїми друзями цим відео. Буду з вами прощатись. З вами була Анна Гаврильченко. Всього хорошого, до зустрічі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі. Бувайте! Слава Україні!